Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ексклюзив. Це друге відео за день, нагадую. Пам'ятаєте ТЦКшника, який вдарив у живіт вчителю, вчителю історії, і якого зараз судять, відповідно, у суді першої інстанції. От я передивився повністю відео, і зараз вам покажу самі цікаві моменти, і ви зможете зрозуміти оцю суть ТЦКшну, ну, яку категорію людей туди підбирають, щоб ви розуміли, ну, от іменно коли їм ставлять конкретні питання з точки зору норми права, що вони починають розповідати.
А скажіть, будь ласка, ви а, на запитання прокурора вказали про те, що ви маєте право затримувати осіб. Можете пояснити, яким нормативним актом це передбачено?
Наказом е, військового
Що, друзі, відбувається? Зал судового засідання, він обвинувачуваний, суддя запитує, чи е, він зазначав от на питання прокурора про те, що чи має право він затримувати громадян. І він зараз починає стелити, що має право затримувати громадян. Дивіться, що далі.
коменданта міста.
Угу. А ви зазначили про п'ятсот шістдесяту постанову. Ви обізнані з нею?
М, Віддалено так.
Від... В сенсі, ви в групі оповіщення і обізнані віддалено?
Е, Повністю всю п'ятсот шістдесяту постанову ми її.
Та повністю ні, хоча б ту частину, яка регламентує порядок ваших дій під час перевірки а, даних у осіб.
Ну, так, ну.
Хоча б цій частині ви обізнані. Ну, так що там написано? Хто має право затримувати? Ви? Там написано таке?
М, Зупин... Ну,
Він, напевно, ще досі не доганяє тут поставленого питання. Для нього, мені здається, весь його жорсткий диск просто е, перегрівається і може навіть перезагрузитися. Поруч сидять, значить, ось цей потерпілий вчитель з адвокатесою, уже, уже регочуть з нього, тому що, ну, всі <laughs> розуміють, що навіть запитання судді, вони, ну, якби очевидні. Про те, що працівники ТЦК не мають права, повторюсь, не мають права приймати участі у затриманні громадян і, відповідно, тим паче самому будь-кого затримувати.
в смислі, з- затримати. Перевіряти військово-облікові документи, ну,
Не перевіряти, мова йде про затримання, тому що на запитання прокурора ви зазначили, що ви маєте право затримувати.
ну, маємо право зупинити і затримати до, е, як, вияснення, до встановлення факту бронювання або знаходження в розшуку.
Це таке написано.
Також, друзі, зверніть увагу на його руки. Пошкрябаний, побитий, е, на мою думку, спитий. Тобто, подивіться, в чистому вигляді подводна братва. Синій, видно, що, ну, любить чарчину закласти.
Не пострижений, з отетими бородками. Ну, він не розуміє, що він прийшов в суд в статусі обвинуваченого. І, в принципі, я, я не розумію його позиції, якщо він повністю визнає свою вину, то чому він не пішов на угоду з прокурором? Тоді е, більш лояльний е, буде прокурор в тому плані, що, що менше проситиме. А він щось далі оце бекає, мекає, стоїть і явно демонструє, що е, вчора був на дні суспільства, виходячи з його способу життя, а потім якийсь період став хазяїном життя. І от коли була, знаєте, можливість керувати чужими судьбами, чим він займався? Бив, катував українців. То це добре, що хтось там із будинку взяв і засняв цей епізод. А скільки незаснятого залишилось? До речі, можете написати в коментарях.
Ні, так не написано, ну це, ну,
Так суд у вас питає, ви кажете, я маю право затримувати. Ну, які ваші функціональні обов'язки? Ви ж під ними розписались, вони долучені до матеріалів.
ну, фун- функціональні обов'язки, ну, що іменно, ну,
Ну, ваші функціональні обов'язки.
перевіряти військово-облікові документи у громадян, проводити оповіщення серед громадян.
Ну. Бути хоробрим, дисциплінованим, не допускати негідних вчинків і утримувати від них інших військовослужбовців. Є таке у ваших функціональних обов'язках?
Є таке.
Таке то є, але він не знав до моменту, поки суддя це все не озвучила. І це, звичайно ж, очевидно. Я переконаний, більшість працівників Т Ц К цього не знають. Тому що всім прекрасно відомо, ну, крім тих людей, які реально воювали, яких там, не знаю, якими хитростями запихнули в Т Ц К, да, а ті, хто ніде не воював, от таких ось алкоголіків, таких завершених, понабирали, головне, щоб совісті не було. І підмахували працівникам поліції, які так само, на мою думку, теж далеко не втікли. Ну, можна приклад навести на місті Миронівка Київської області. Ви можете прийти просто для прикола, знаєте, як от люди в зоопарк ходять, от просто прийдіть і подивіться колись там вісім, в дев'ять ранку на, на, на їхні прекрасні спиті обличчя. На, на мою скромну думку, що там явно треба прокапувати від алкоголізму. Ну, це моя скромна думка, я можу помилятись, да? Так само цей ось шкіндер, подивіться, ну в чистому вигляді <laughs> цілий букет, ціла феєрія геніальних думок.
Час перебування поза розташуванням підрозділу поводитися з гідністю та честю, не допускати порушень громадського порядку та негідних вчинків. Є? Яким чином ваші обов'язки корелюються з вашими діями щодо нанесення тілесних ушкоджень?
Є. Ти ж вже сказав, що, ну,
Ну, просто ви кажете про те, що у вас емоції. Ну, виходячи з відеозапису, а ви цілеспрямовано, ну, там видно, ви прям так цілеспрямовано підходите до потерпілого.
Не цілеспрямовано, ні.
Не цілеспрямовано.
Ні.
А по сторонам чого дивилися?
Я дивився в сторону Чуприка, намагався запитати, е, що Оберіг відповів.
Ви знаєте, його показання не те, що смішні, але вони гидкі, по-перше, по-друге, смішні, тому що вся країна бачила цей відеозапис, а він все одно далі <laughs> стелить у суді про те, що це не цілеспрямовано, він наніс йому тілесні ушкодження. Знаєте, яка мотивація була? Тому що він почав мене доставати. <laughs> Ну, тобто він вважає, що це достатньо є обґрунтованим для того, щоб взяти, нанести тілесні ушкодження людині, до речі, яка мала відстро... не відстрочку, а бронювання у зв'язку з тим, що людина педагог, вчитель історії. І от, ну, він, я не розумію, навіщо він взагалі це каже. Ну, там немає адвоката, який не міг підсказати, що уходь в шістдесят третю статтю Конституції України, просто відмовся надавати показання. Я не розумію, ну, не розумію, навіщо він це робить. По суті, він зараз сидить вже по живіт у ямі і далі продовжує себе закопувати, розуміючи про те, що його знімають на відео. Або навпаки, він не доганяє і, ну, думає, що так, оце, ось це, ось так воно повинно бути. А саме смішне те, що він намагається от, за рахунок своєї якоїсь явної ограниченості демонструвати, що він, можливо, розумніший, ніж суддя. Суддя, до речі, молодець. От, от, знаєте, видно, що жінка на своєму місці. Точні питання ставить конкретно, без, там, знаєте, зліва справа. Конкретно.
День сказав, що все, ну, тобто все.
Мгм. Зрозуміло.
Підтвердилось.
Добре. Скажіть, будь ласка, обвинувачений, на запитання прокурора ви зазначили, що ви маєте намір вибачитися перед потерпілим. Ну, справі вже півроку. Коли ви цей намір будете реалізовувати?
Я б вибачився і на наступний день, якщо б е, потерпілого, ну, можливо було, можливо було знайти.
Та ми вже в засіданні. Ми вже в засіданні з червня місяця. Четвертий місяць, як судовий розгляд іде.
А тепер, друзі, ну давайте реально на речі дивитися. Чи ось цей обвинувачений вибачився в потерпілого, якби не кримінальне переслідування? Чи, знаєте, забила в його серці совість, яка б сказала: друже, ну ти щось явно не те робиш, ну так реально не можна. І знаєте, в чому момент? А є люди, які є інвалідами з тих чи інших підстав, сердечники різні, і все в цьому роді. На лобі ж не написано. І ти береш, за що йому б'єш ти, ну, подих, ну, за що ти його б'єш? І це ж більшість працівників Т Ц К на сьогоднішній день цим займається, виходячи з інформації з мережі.
Просто беруть і іздіваються. А все чому? Взяли спеціальну категорію громадян, які були на дні, на повному дні, і віддали ось ці повноваження в присутності працівників поліції і за прикриттям працівників поліції. Ви представте, яка гримуча сумість. Е, більшість, я не скажу за всіх, завіршонні алкоголіки якісь, і під прикриттям працівників поліції дали зелений колір вчинять е, значить, свавілля по відношенню до нормальних громадян, сімейних людей, які мають професії, які обіймають якісь там посади. Представляєте, яка історія? І потім ось такі прекрасні люди із Т Ц К купляють, як Анна Скороход зазначає собі, вілли в Іспанії. Про це неодноразово в тому числі повідомляли засоби масової інформації. І я вважаю, це не просто там якась соціальна несправедливість. Та про це прямо треба казати. На це треба дивитись, як, знаєте, так туф, зразу червоне світло. Як тільки бачиш, що працівник Т Ц К безпреділить. І особливо це стосується юристів, адвокатів, які вміють і знають, як їх притягувати до відповідальності, щоб не сиділи, не е, срали і не стяли, не боялися, як сцикуни останні боягузи, що ось мені так зручно, ось ми тут в районі сидимо, мене не трогають, ми собі підмахуємо працівникам поліції в того, щоб людей засаджували, насправді їм не допомагаєте. Я вважаю, що це не, не просто там порушили вони присягу адвоката, це клятвопреступники. Це, ну, от свято їхнє, знаєте, День адвокатури дев'ятнадцятого грудня, в день, чи грудня, чи не, дев'ятнадцятого грудня, да, в день е, Ніколая Угодника. Так от оце тільки для справжніх адвокатів свято. А для тих, от, хто людина надіється на допомогу, а ви берете наоборот, допомагаєте його топити, це, ну, я вважаю, що це просто так також не проходить. Всі дії, запам'ятайте, які происходять в вашому житті, вони повертаються тільки в інших формах. Будете робити добро, буде повертатись добро. Будете робити зло, мені здається, будете, буде повертатися зло. І ось цей працівник Т Ц К, якого ми зараз дивимось, це один із прикладів того, от якщо конкретно в суді ставити їм запитання точечні, то воно два слова зв'язати не може, буде бекать-мекать сидіть. І ось я його асоціюю знов-таки своїм рідним краєм Миронівка, Київська область. Нічим не відрізняється. От як двоє із ларца. Всі от просто на одне лице для мене, в тому числі працівники поліції, це моя скромна думка особиста. Хоча можете обіжатися, подавати позов, бігти позов в суд, мені, в принципі, як солов'ю. Друзі, наразі в мене все. Дякую за увагу. Якщо бажаєте підтримати цей канал, підпишіться, прокоментуйте в коментарях і зустрінемось. До зустрічі!